Всім привіт-привіт! Мене звуть Ірена, хто не знає, і це канал Здоров'я та довголіття. Підписуйся, тут багато що корисно і цікаво для здоров'я. Отож, сьогодні ми будемо коротенько говорити про те, як лікувати хвороби носа, горла і гортані. Я знаю, що для декого це болюча тема, як для мене, наприклад, так, що мені на постійній основі не можна морозива їсти, ну, відповідно, там я його стараюся рідко їсти, так, ось, холодного пити не можна, ну, багато чого не можна. Так ось, саме сьогодні ми розглянемо, які же методи, так, я маю на увазі, які народні методи народної медицини допомагають підтримувати здоров'я нашого носика і горла, і гортані. Отож, поїхали. Спочатку всім нам відомо, що є продукти, я почну так іздаліка, <laughs> є продукти, які є причиною того, що ви маєте певні хвороби, так? Тобто є причина, є наслідок, і це повинно, ну, ви повинні це усвідомлювати. Наприклад, якщо ви знаєте, що ви маєте проблему з легенями, так, ось, значить, ви менше п'єте, так, також, якщо печінка у вас, наприклад, швидко жирніє, так, ось є такий вислів «жирна печінка», так, тобто ви усвідомлюєте, що вам не потрібно їсти всякої дряні, там, фастфуду, сала, м'яса і тому подібних речей, солодкого, так, ось, особливо то такого жиру, так, синтетичного, гідрогенізованого, якщо я правильно вимовила, поправте мене. Ось, тобто, ось таким чином, ви розумієте, так, ось так само і тут, якщо ви розумієте, що слиз, гній утворюють такі продукти, як молочка, такі продукти, як солодке. Ось, тобто це два таких основних, які утворюють слиз і гній в нашому організмі. Ось. <clears throat> Тому ось чуєте, да, от я постійно поправляюся, от як в кого така проблема, так, то знаєте, що у вас, значить, така сама проблема, як у мене з горлом. Ось, тому, на превеликий жаль, саме ці люди повинні, скажімо так, обмежити собі, так, в їжі, в раціоні <clears throat> кількість молочки і кількість солодкого. Це є перша причина до того, щоб ви розуміли, що не можна вживати вам, тому що вам буде погано. Далі, що ж з цим робити? На постійній основі ви повинні полоскати горло з соляними розчинами, тобто це просто водичка кип'ячена, так, сіллю, ось, і кожен день, через день, 3-5 разів, як вам заманеться, так, після кожного прийому їжі, якщо хочете, але на постійній основі. Тобто це має бути як ніби ви зуби чистите, так? Ось, розуміти це, що у вас така проблема, і з цією проблемою ви будете боротися до кінця вашого життя. Тепер народна медицина. Що нам говорить народна медицина? Якщо ви маєте гострий або хронічний, наприклад, риніт, хвороби носа, Ось, це постійно заложений ніс, постійно течуть, скажімо так, слиз, цей слух, соплі і так далі. Ось, це також солодке менше, молочку також менше забираємо. І поможе, що вам? Квітки, наприклад, ромашки, 50 грам взяти, чайну ложку квітів на склянку окропу, настояти 15 хвилин у темному місці, процідити і промити ніс. Тобто це на постійній основі робити. Також бажано вживати ромашку і всередину. Без цукерок, без печива, просто як ліки. Далі трава рути садової, тобто порошок. 10 грам, корінь копитника європейського. Нюхати при нежиті, також гарно допомагає. І останній, який мені рецепт також класно поміг, це корінь мильнянки лікарської. Мильнянка. 50 грам, чайну ложку настояти в склянці води 8 годин у холодному місці, а потім заварити для промивання носу. Але якщо, наприклад, я спішу, то я цього не роблю, я роблю просто. Беру або шавлію, так, або соляний розчин. Взагалі соляний розчин – це must have номер один, так. І якщо ви постійно кудись спішите, тобто сіль взагалі всюди є, так. Якщо, наприклад, травичку ви забули купити або у вас закінчилося, то це, ну, таке. А сіль, вона практично всюди є в магазинах. Ось, але ще одне зауважте, що купляйте не подріблену сіль, а грубу сіль, тому що вони щось там додають в мелку сіль. Ось таким чином. Ось такі прості методи, так? Ось, полоскати постійно, полоскати, ще раз полоскати. А далі, що стосується горла та гортані. Якщо у вас ангіна, так як в мене на постійній основі, 3 рази в рік не їм, вона постійно у мене присутня, так? Ось, далі хронічний тонзиліт також welcome. Повний набір. Тобто, якщо у вас проблеми і у вас постійно ангіна, фарингіт, гастрит або хронічний ларингіт, фарингіт чи тонзиліт, то наступні рецепти для вас. Знову ж таки, на постійній основі я полощу і рекомендую всім соляний розчин, це завжди, або примочки також робити, так. Ось, холодне на постійній основі нічого не вживати, тому що це не для нас. Ось, а що стосується народних рецептів. Знову ж таки, квітки ромашки настояти в 15 хвилин 100 грам в теплому місці, процідити, полоскати зів, так, полоскати зів. Далі листя шавлії 50 грам, чайну ложку листя на склянку окропу настояти 10-12 хвилин, процідити і полоскати зів. Так само і поступаємо з квітками ромашки разом з листям шавлії, тобто можна або окремо, або разом, воно не зашкодить. Далі кореневище аїру 50 грам, чайна ложка кореневища на склянку холодної води, настояти 5 годин, потім варити 7-10 хвилин і процідити теплим відваром, полоскати рот і зів. Тобто я практикую, я зараз проговорю деякі травки, так, а в кінці дещо скажу.
Так, листя шавлі, далі кора дуба, так, пучок взяти, так, також за такою самою методикою. Листя малини, листя мальви лісової, листя мати мачуха, листя шавлії, листя бобівника стрілистого, плоди фенхелю, листя м'яти перцевої, трава золототисячника, так, листя малини, корінь алтеї лікарського, кора дуба досить гарно робить свою роботу. Ось, і корінь алтеї лікарської. Тобто я зараз проговорила оці трави, які допомагають від горличка нашого, так, і що потрібно робити, або я як начитана, так, народною медициною, то я знаю, що можна або окремо робити кожну траву, так, по порядку робити, там, 3-4 дня, там, чи 7 днів хочете, робити одну травичку, потім іншу травичку і так далі. Або дві трави берете, 2-3 травички, трошки по пучку легенькому, так, перемішуєте кипяточок, значить, проварюєте трошечки, лишаєте, так, ось, потім цідите і полощите, або і полощите, і п'єте. Це також корисно, не зашкодить. Ось, або просто по дві травички, або по одній травичці, як вам захочеться. Дивіться сам по собі. А також слідкуйте за, чому я кажу, що перший, якщо ви перший раз, чому потрібно по одній травичці брати, так? Тому що ви будете бачити, як ваш організм реагує. Можливо, в когось алергія, так, на той чи інший, не знаю, на ту чи іншу квітку. Ось, але не повинно бути. <laughs> Так, тому що все, що створив Бог, в принципі, корисне. Ось, у мене на сьогодні все. Я думаю, вам було корисною. Так, практикуйте ці методи, які я вам сказала, застосовуйте їх в практику, менше їжте молочки, солодкого, тому що воно реально утворює слиз і гній в нашому організмі, це є дуже погано. Ось, і від того дуже багато хворіб утворюється в нашому організмі, запальні процеси, і ніхто не хоче потім лікуватися, так? Ось, один з методів лікування також є голодування. Тобто, в якому сенсі голодування? Тобто, один день, ви собі один день в тиждень присвячуєте тому, що організму треба відпочити і трошки очиститися, так? Ось, тобто ви сидите там чи на водичці, чи на огірочках, чи на капусточці, тобто на будь-чому, так? Ось, але зменшуйте кількість їжі, це дуже важливо. І таким чином ваш організм виводить цей слиз, виводить ці соплі, гній десь там є, так? Наприклад, в мене гнойна ангіна, тобто я знаю, про що я говорю, так? Як тільки я перестаю їсти солодке, все класно, все чудово, як тільки я починаю знову щось їсти, в мене знову щось починає барахлити. Ось, тому ось така вам порада. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся і до нової зустрічі.